Вітаю! Ви на каналі SetaNet. У цьому відео я дам відповідь на питання, яке доволі часто задають: що краще – придбати готові проксі або створити власні, і як це зробити. Коли ви починаєте працювати з проксі, ви маєте вибір – придбати готові проксі чи створити власноруч. Тут все залежить від цілей та завдань, а також від ваших можливостей та вмінь. Але давайте порівняємо, яка вигода і в чому відмінність, якщо ви створюєте проксі самі або купуєте готові проксі. Якщо ви вирішили створювати самостійно проксі, ви маєте вибір – створювати проксі на модемах або створювати мобільні проксі. Якщо ви володієте програмуванням, готові витрачати час на прописання всіх команд для ваших проксі на модемах. Такі речі, як ротація, унікальний IP та віддалена зміна IP, все це, якщо не прописати, то просто так не з'явиться. А швидкість та тарифікація залежить від вашого домашнього інтернету. А при переїзді з місця на місце вам доведеться все перевозити і прописувати знову. Це складно і може бути дорого, тому що на кожну дію вам потрібно викликати спеціаліста і за кожну прописану команду платити додаткові гроші. Якщо ж ви вирішили створювати мобільні проксі, то вам знадобиться ваш мобільний телефон, який ви і так маєте, та маєте тарифний план. Плюс треба додаток для створення мобільних проксі. В даному випадку розгляну на прикладі сервісу iProxy Online, але ви також можете скористатись іншими сервісами для цих задач. У iProxy тарифи від 6 доларів до 10 доларів. При цьому ви отримуєте можливість міняти IP, користуватись проксі з будь-якої точки світу, взявши з собою тільки ваш мобільний телефон, а при необхідності, якщо є проблеми з трафіком мобільного інтернету, iProxy дозволяє використовувати фічу Wi-Fi Split, яка дозволяє зменшити трафік мобільного інтернету в половину за рахунок використання трафіку Wi-Fi. Це дозволяє збільшити швидкість та заощадити гроші. Такий спосіб швидкий, доступний і не вимагає спеціальних навичок. Якщо ви вирішили купувати готові проксі, в даному випадку є можливість придбати мобільні проксі, дата-центрівські проксі та резидентські проксі. Чим вони відрізняються, дивіться в огляді. Залишу посилання в дописі до цього відео. Але якщо говорити про готові мобільні проксі, то треба бути готовим, що вам доведеться витратити на них від 40 доларів до 100 доларів на місяць, залежно від геопроксі. Вам при цьому не потрібно самим робити будь-які маніпуляції, а вже за свої гроші користуватись готовими проксі. Це швидше і доступніше, ніж створювати самостійно проксі, але обходиться дорожче. Тому треба зважувати, що вам потрібніше – доступність у ціні, де ви самі собі власник і служба підтримки, або більш дорогий варіант і стороння підтримка у разі будь-якої непередбачуваної ситуації. Вибирати вам. Сподіваюсь, ролик був для вас корисним. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Вдалої вам роботи!